Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. У селі Сновичі при парафії Святого Миколая розпочав свою роботу табір "З молитвою до перемоги". Що очікує учасників та коментарі від аніматорів табору, дивіться у відео.
Слава Ісусу Христу! Наш табір цьогоріч називається «З Богом до перемоги». Тому що ми бачимо, який час складний є, але ми в такий час навіть дякуємо Богові і дякуємо нашим хлопцям, що ми маємо можливість цей табір проводити, бо минулого року ми проводили так само, була певна загроза, ми відчували цю загрозу. Цьогоріч так само все це відчуваємо, але ми, проводячи ось цей табір, хочемо показати, що діти хочуть чогось знати, хочуть діти чогось навчитися, бо цікаво у нас є. Це говорить про ту кількість тих дітей, які цьогоріч, а цьогоріч є зареєстровано вісімдесят п'ять, якщо я не помиляюся, по списках, які беруть участь у цьому християнському таборі. В цьому християнському таборі нашому це будуть це катехизис, уроки, це будуть руханки, це будуть вивчення українських патріотичних пісень, це будуть танці, це будуть квести, це будуть інтелектуальні ігри, це будуть спортивні змагання. І кожна дитина, яка буде дійсно старатися, буде духовно розвиватися, вона буде отримувати такі маленькі такі нагороди, які я приготував. І я надіюся, що кожен із них, хто сьогодні взяв, бере участь у цьому християнському таборі, він не пожалкує про цей проведений час. І я дякую за підтримку ось тій молоді, старшій молоді, де ви вже знайомі вже з ними. Це молодіжний хор «Благовість», який активно так само бере участь, тому що вони є і аніматори, вони є ті, які е, разом зі мною робили ось на зборах е, такі пропозиції, що ми як зробимо. І я думаю, що час буде проведений дуже цікаво, і я дуже дякую, що ЗОЛОЧІВ.НЕТ зацікавив наш християнський табір.
Чим будете займатися з дітьми?
Ну, принаймні, наставники, ми маємо говорити катехізацію. Ми маємо певний план на сьогоднішній день, в загальному на всі чотири дні.
На яку тему будете говорити сьогодні?
Принаймні, сьогодні ми маємо тему Старого Завіту. Тема називається «Даниїл і Левича яма». І маємо ще вірш дня, і в кінці так би, нашої катехізації будемо питати дітей якісь певні запитання, чи вони засвоїли тему.
Які моральні цінності ви хочете привити дітям?
То, що, наприклад, якщо казати за тему «Даниїл і Левича яма», що Даниїл мав настільки таку віру Богу і настільки довіряв Богові, що Бог врятував його від голодних левів.
Що ви очікуєте від табору?
Весело буде, нові знайомства, дружба, радості, багато друзів можна мати.
Що очікує учасників табору?
Моє завдання в таборі – музика і танці. Ми будемо вчити нові пісні християнські, будемо танцювати різні веселі українські танці, сучасні танці. Думаю, буде весело.